Hello, this is Alisa speaking. How can I help you? I'm sorry, I cannot talk right now. I have a lesson in a minute. Can I call you back? Yeah, sure. Sounds good. Thanks. Bye. Вибачте, мені треба було терміново відповісти на цей дзвінок. В цьому уроці ми з вами навчимось говорити по телефону англійською, а саме вивчимо 40 фраз для телефонної розмови. Ми не лише вивчимо та розберемо ці фрази, а навчимось їх вживати в нашому мовленні вже сьогодні. Обов'язково дивіться цей урок до кінця, тому що в кінці на вас чекає діалог-практика розмови по телефону. If you're ready, let's get started. Якщо готові, почнемо. Я розділила всі фрази на рубрики, аби вам легше було запам'ятати. І перша рубрика – це Answering the phone. Відповідаємо на телефонний дзвінок. Спочатку розберемо фрази, які будемо вживати при формальній розмові. І перша фраза – це Hello, this is Alisa. Кажемо вголос. Hello, this is і вставляємо ваше ім'я. Hello, привіт. This is Alisa. Це і кажете, як вас звати. Hello, this is Alisa. Або ж ви можете почути таке привітання по телефону. Hello, thank you for calling Center for Literacy. This is Alisa speaking. How can I help you? Привіт! Дякую, що зателефонували в Центр грамотності. Це Аліса говорить. Як я можу вам допомогти? Hello, привіт. Thank you for calling the Center for Literacy. Дякую, що зателефонували в Центр грамотності. This is Alisa speaking. Це говорить Аліса. How can I help you? Як я можу вам допомогти? А тепер кажемо вголос. Hello, thank you for calling Center for Literacy. This is Alisa speaking. How can I help you? Або ж вам можуть сказати Hello, this is Alisa. How can I help you? Привіт, це Аліса. Як я можу вам допомогти? Hello, this is Alisa speaking. How can I help you? Тепер розбираємо фрази, які вживаються при неформальній розмові. Тут все дуже просто. Вам можуть сказати Hello. Кажемо вголос. Hello. Або ж ви можете сказати Alisa speaking. Тобто ваше ім'я говорить. Аліса говорить. Кажемо вголос. Alisa speaking. Тренуємось. Alisa speaking.
Друга рубрика – це Greeting and Introducing Yourself. Вітаємось і представляємо себе. Фрази, які ми вживаємо, коли це формальна телефонна розмова. This is Alisa from the Center for Literacy. Це Аліса з Центра грамотності. This is – це Аліса, тобто кажете ваше ім'я, from the Center for Literacy. З, from – це з the Center for Literacy. І кажете назву установи, звідки ви телефонуєте. This is Alisa from the Center for Literacy. Це Аліса з Центру грамотності. Кажемо вголос. This is Alisa from the Center for Literacy. Або ж, якщо ви бажаєте записатись на прийом до лікаря, ви можете сказати Hello, this is Alisa. I'm calling to make an appointment with Dr. Adams. Привіт, це Аліса. Я телефоную, аби записатись до лікаря, і кажете, як звати лікаря. Hello, this is Alisa. I'm calling to make an appointment with Dr. Adams. Hello, this is Alisa. I'm calling to make an appointment with Dr. Adams. Кажемо вголос. А тепер фрази при неформальній розмові. Тут все просто. Hi, it's Alisa. Привіт, це Аліса. І все. Hi, it's і ваше ім'я. Кажіть вголос. Hi, it's Alisa. Або ж, якщо ви знаєте, що той, з ким ви говорите, впізнає ваш голос, ви можете просто сказати Hi, it's me. Привіт, це я. Hi, it's me. Кажемо вголос. Hi, it's me. Третя рубрика – це Asking to speak to someone. Просимо поговорити з кимось. Спочатку фрази при формальній розмові. Is Kim available? Тобто, Ким вільна, Ким може говорити, мається на увазі. Кажемо вголос. Is Kim available? Is Kim available? Або ж ви можете запитати May I speak to the doctor? Я можу поговорити з лікарем? May I speak to the doctor? Я можу поговорити з лікарем? May I speak to the doctor? Або ж ви можете сказати I'd like to talk with Mr. Adams. Я хочу поговорити з містером Адамсом. I'd like to talk with Mr. Adams. I'd – це скорочена форма від I would. Тобто I would like – це те саме, що й I'd like. Я хотіла б поговорити з доктором Адамсом. I'd like to talk with Mr. Adams.
Кажемо вголос. I'd like to talk with Mr. Adams. Фрази для неформальної розмови. Is Nancy free? Ненсі вільна, тобто Ненсі може говорити. Is Nancy free? Ненсі вільна. Is Nancy free? Як ви помітили, при формальній розмові ми скажемо Is Dr. Adams available? Тобто він вільний, він може говорити. А от в неформальній розмові ми просто скажемо Is Nancy free? Ненсі вільна? Ненсі може говорити? Ще одна фраза – це Can I talk to your mom? Can I talk to? А далі кажете, з ким ви хочете говорити. Я можу поговорити з твоєю мамою? Can I talk to your mom? Кажемо вголос. Can I talk to your mom? Наступна рубрика – це Putting someone on hold. Просимо зачекати. Putting someone on hold. Просимо зачекати. Формальні фрази. Can I put you on hold for a moment, please? Я можу вас покласти в режим очікування, будь ласка, на хвилинку? Can I put you on hold for a moment, please? Кажемо вголос. Can I put you on hold for a moment, please? Також вас можуть запитати Would you mind holding for just a moment, please? Ви не проти зачекати хвилинку, будь ласка? Would you mind holding for just a moment, please? Would you mind? Ви не проти. Holding – зачекати. For just a moment – хвилинку, please, будь ласка. Кажемо вголос. Would you mind holding for just a moment, please? Також ви можете почути. If it's okay with you, I'm going to put you on hold for a moment. I'll see if she's available. If it's okay with you, якщо це гаразд, тобто якщо ви не проти, I'm going to put you on hold for a moment. Я покладу вас в режим очікування на хвилинку. I'll see if she's available. Я побачу, чи вона може говорити. Чи вона доступна, якщо дослівно. Тобто я побачу, чи вона зараз може говорити. If it is okay with you, I'm going to put you on hold for a moment. I'll see if she's available. Кажемо вголос. If it's okay with you, I'm going to put you on hold for a moment. I'll see if she's available.
Неформальна розмова. Hold on a sec. Зачекай секунду. Sec – це секунда, тобто second – повний варіант, sec – скорочений варіант, секунда. Hold on a sec. Hold on. Зачекай. A sec – секунду. Hold on a sec. Зачекай секунду. Кажемо вголос. Hold on a sec. Або ж ви можете сказати just a moment. Одну хвилинку, тобто хвилинку. Зачекайте. Just a moment. Якщо дослівно, лише момент. Тобто ми скажемо хвилинку або зачекайте. Just a moment. Кажемо вголос. Just a moment. Наступна рубрика – це Clarifying and asking for repetition. Уточнюємо і просимо, аби повторили те, що сказали. Clarifying and asking for repetition. Формальні фрази. I'm sorry, I didn't catch that. Can you please repeat yourself? Вибачте, але я не зрозуміла це. Can you please repeat yourself? Ви можете повторити те, що ви сказали? I'm sorry. Вибачте. I didn't catch that. Я не зрозуміла це. Catch перекладається як ловити. Але коли ми говоримо по телефоні, також catch може перекладатися як розуміти. I didn't catch that. Я не зрозуміла те, що ви сказали. Can you please repeat yourself? Ви можете повторити те, що ви сказали? Тепер кажемо вголос. I'm sorry, I didn't catch that. Can you please repeat yourself? Також ви можете сказати Just to clarify, you said, а далі кажете те, що ви почули. Just to clarify. Аби уточнити. You said, ви сказали, і далі кажете те, що ви почули. Just to clarify, you said. Також вас можуть запитати Would you mind spelling that for me? Ви не проти сказати це по буквам? To spell означає сказати щось по буквам, або ваше прізвище, або ім'я, або будь-що. Would you mind spelling that for me? Ви не проти сказати це по буквам? Кажемо вголос. Would you mind spelling that for me?
Або ж ви можете попросити: Would you mind speaking more slowly, please? Ви не проти говорити повільніше, будь ласка? Would you mind speaking more slowly, please? Кажемо вголос. Would you mind speaking more slowly, please? Неформальні фрази, тут все простіше. I'm sorry, could you repeat that? Вибачте, ви не могли б це повторити? I'm sorry, could you repeat that? Кажемо вголос. I'm sorry, could you repeat that? Або ж вас можуть попросити: Can you spell that? Що це означає? Так, правильно. Ти можеш сказати це по буквам? Can you spell that? Кажемо вголос. Can you spell that? Наступна рубрика – це Taking a message for someone. Приймаємо повідомлення. Taking a message for someone. Формальні фрази. I'm sorry, she isn't available at the moment. Can I take a message for her? Вибачте, вона зараз не може говорити. She isn't available at the moment. Can I take a message for her? Я можу отримати повідомлення для неї, тобто я можу передати їй повідомлення ваше. Can I take a message for her? А тепер кажемо вголос. I'm sorry, she isn't available at the moment. Can I take a message for her? Або ж ви можете почути таку фразу. She's away at the moment. May I ask who is calling? She is away at the moment. May I ask who is calling? She's away at the moment. Її зараз немає. May I ask who is calling? Можна запитати, хто телефонує? Кажемо вголос. She is away at the moment. May I ask who is calling? Або ж ви можете почути таку фразу. Would you like me to connect you to his voicemail? Ви хочете, аби я приєднала вас до його голосової пошти? Would you like me to connect you to his voicemail? Voicemail – це голосова пошта. Would you like me to connect you to his voicemail? Це означає, що вас запрошують надати голосове повідомлення. Would you like me to connect you to his voicemail?
Неформальні фрази це I'll let him know that you called. Якщо дослівно, я дам йому знати, що ти телефонувала. Тобто я скажу йому, що ти телефонувала. I'll let him know that you called. Або ж Who is calling, please? Хто телефонує, будь ласка, якщо дослівно. Тобто скажіть, будь ласка, хто телефонує. Who is calling, please? Наступна рубрика – це Leaving a message for someone. Залишаємо повідомлення для когось. Leaving a message for someone. Формальні фрази. Ви можете сказати так. Yes, please tell him Alisa called. Please ask him to call me back at 780-479-8595. Yes, please tell him Alisa called. Ask him to call me back at і далі номер телефону. Yes, please tell him Alisa called. Так, скажіть, будь ласка, що телефонувала Аліса. Ask him to call me back at. Попросіть його перетелефонувати мені на і вказуєте ваш номер телефону. А тепер кажемо вголос. Yes, please tell him Alisa called. Ask him to call me back at. Або ж ви можете почути таку фразу. Please tell him I'll be available on Thursday at 9 a.m. Будь ласка, скажіть йому, що я звільнюсь, тобто я зможу говорити on Thursday, в четвер, at 9 a.m. Yes, please tell him I'll be available on. І далі кажете, коли ви зможете поговорити. Yes, please tell him I'll be available on Thursday at 9 a.m. Або ж ви можете сказати Yes, please put me through to his voicemail. Thank you. Так, приєднайте мене, put me through, тобто приєднайте мене to his voicemail, до його голосової пошти. Thank you. Дякую. Кажемо вголос. Yes, please put me through to his voicemail. Thank you. Неформальні, більш прості фрази. No, thanks. I'll call back later. Ні, дякую. Я зателефоную пізніше. No, thanks. Ні, дякую. I'll call back later. Я зателефоную пізніше. No, thanks. I'll call back later. Або ж Yeah, tell him Alisa called. Так, скажи йому, що Аліса телефонувала. Yeah, tell him Alisa called. Кажемо вголос. Yeah, tell him Alisa called.
І остання рубрика – це Ending your call. Завершуємо наш телефонний дзвінок. Ending your call. Формальні фрази, які ви можете сказати в кінці телефонної розмови. Thank you for calling. I'll make sure to give him the message. Thank you for calling. Дякую за дзвінок. Тобто дякую за те, що зателефонували. I'll make sure – я обов'язково to give him the message. Передам йому ваше повідомлення. I'll make sure to give him the message. А тепер кажемо вголос. Thank you for calling. I'll make sure to give him the message. Або ж ви можете почути таке. Thanks for calling and have a great day. Дякую за те, що зателефонували, і чудового вам дня. Thanks for calling and have a great day. Кажемо вголос. Thanks for calling and have a great day. Неформальні фрази – це I need to let you go. Мені треба тебе відпустити, тобто вже досить говорити. I need to let you go. Досить говорити. I need to let you go. Кажемо вголос. I need to let you go. Або ж вам можуть сказати I have a meeting soon, so I have to run. У мене скоро збори, тому мені треба бігти. I have a meeting soon, so I have to run. Кажемо вголос. I have a meeting soon, so I have to run. Або ж в кінці розмови ви можете сказати так. It was great to chat. I'll talk to you again soon. It was great to chat. Було чудово з тобою побалакати. I'll talk to you again soon. I'll talk to you again. Я поговорю з тобою знову soon, незабаром. I'll talk to you again soon. Я поговорю з тобою знову незабаром. It was great to chat. I'll talk to you again soon. А тепер дуже важливий етап уроку – це діалог-практика. Ми з вами будемо практикуватись і говорити по телефону вже зараз. Уявіть собі таку ситуацію, що ви телефонуєте в лікарню, аби дізнатись ваші результати. Ви телефонуєте, я вам відповідаю, а потім ви будете відповідати мені, читаючи фрази з екрану. Hello, thank you for calling Rutherford Clinic. This is Alisa. How can I help you?
If it is okay with you, I'm going to put you on hold for a moment. I'll see if he is available. I'm sorry, he isn't available at the moment. Can I take a message for him? Yes, sure. He isn't available at the moment. Can I take a message for him? Thank you for calling. I'll make sure to give him the message. Thanks, you too. Bye. Добре, ви гарно попрактикувались, а тепер я вам телефоную, а ви відповідайте. Hello, this is Anne. I'm calling about my blood test results. May I speak to Dr. Adams? Yeah, sure. I'm sorry, I didn't catch that. Would you mind speaking more slowly? Yeah, sure. Please tell him Alisa called and ask him to call me back at 780-995-0234. Thank you. Have a great day. Bye. Hi, it's Alisa. Can I talk to Adam? Sure. Yeah, tell him that Alisa called. Thanks, you too. Bye. Hello, Alisa speaking. Just a second. Sorry, he's away at the moment. I'll let him know that you called.
Sure, I will. Have a great day. Bye. Great job! Thank you for learning English with me. Чудова робота! Дякую за те, що вивчаєте англійську зі мною. Якщо вам сподобався цей урок, обов'язково подякуйте мені, поставте лайк, підпишіться на мій канал та залиште ваш відгук в коментарях. А з вами була Аліса, your English teacher, і до зустрічі в наступному уроці. See you soon. Take care!